Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже швидкий, бюджетний, але від цього не менш смачний, красивий салат на святковий стіл. А перш ніж почати, дуже прошу вас підписатися і залишити коментар. Зараз дуже важливо розвивати україномовний YouTube і в цьому можете допомогти тільки ви. На крупній терці натираємо ковбасний сир близько 100 грамів. На дрібній терці натираємо ще 30 грамів ковбасного сиру. Це піде на прикраси салату. Два відварених яйця тру на крупній терці. На такій же крупній терці натираємо 2 середні відварені буряки. Дрібними кубиками нарізаємо 200 грамів крабових паличок. У 5-6 столових ложок майонезу додаємо 2 зубчики часнику, пропущені через прес. Перемішуємо. Далі я взяла роз'ємне кільце діаметром 16 см і першим шаром викладаю крабові палички. Змащую шар рясно майонезом. Далі викладаю шар варених яєць і добре-добре змащую майонезом. Наступний шар ковбасний сир, саме та частина, яка натиралася на крупній терці. Останній шар – буряк. Все добре-добре розподіляємо, ретельно змащуємо майонезом. Салат краще поставити на годину в холодильник, але на відео я цього не робила і знімаю кільце відразу. Зверху прикрашаю ковбасним сиром, який терли на дрібній терці.
Ось такий смачний салат вийшов. Рекомендую готувати. А також підписатися і дивитися ще мільйон дуже класних чудових рецептів, які вам сподобаються. Не забудьте про підписку і пам'ятайте, любі, все буде Україна!